Друзі, вітаю! Понеділок, сьоме жовтня, вечірнє зведення для вас. А ви на моєму каналі, я Олександр Мусієнко. Видання Newsweek чомусь раптом вирішило взяти інтерв'ю у міністра закордонних справ Росії, держави-агресорки Сергія Лаврова. Ще й помістило це інтерв'ю, принаймні зараз, станом на цей час, коли я записую якраз це зведення для вас, воно висить фактично в топі. Тобто одразу, якщо перейти на сайт, можна побачити, що це ледь не, ну я не знаю, надзвичайно подія, і це ньюз такий новинний привід номер один. Більше нічого в світі не відбувається на сьогодні, крім інтерв'ю Лаврова. Але ж давайте вже подивимося, що там є. Звичайно, дивно, що саме в цей час, коли, коли Росія вкотре погрожує Сполученим Штатам, коли вони демонстративно виводять свій е, комплекс, ось цей Ярс, починають чергове брязкання ядерної зброї, і цей комплекс Ярс, е, фактично ядерний, який був продемонстрований російською пропагандистською машиною. Нагадаю, що це міжконтинентальний балістичний ракетний комплекс, який здатен долати відстань понад десять тисяч кілометрів, нести ядерні боєзаряди, і він може запускатися як з пересувної платформи, тобто є самохідний варіант, так і з шахтного базування. Ну, йдеться про те, що якраз Росія вивезла той, який, ну, з шахти не буде, краще експерименту-, не експериментувати, не проводити жод-, не проводити жодних польотів і випробувань, щоб не сталося так, як із Сарматом, ракетою, яка вибухнула прямо в шахті. То тут Росія вивела цей Ярс і показала його, вивезла, ракета виїжджає, пропагандисти всі кричать «Ура!» в цьому угарі патріотичному, і всі мають злякатися. І от на тлі цього шантажу і чергової ескалації, а вивела, я думаю, зрозуміло чому, правда? А вивели тому, що відбувається якраз дуже важливий тиждень, про що я розповідав сьогодні в своєму брифінгу ранковому. А цей тиждень пов'язаний із Рамштайном, який багато в чому є визначальним для України, і він буде визначати характер подальшого розвитку ситуації, нашого забезпечення як поточними оперативними потребами до кінця цього року, так і на наступний рік, щоб розуміти більш середньострокову, довгострокову стратегічні перспективи забезпечення і того, як може розвиватися конфлікт і чого нам очікувати, що ми можемо досягти. Так от, звичайно, що в цей час, ну, Путін знову ж таки включає свої страшилки, саме тому ярси, саме тому відповідна риторика, саме тому ми ще неодноразово почуємо заклики, погрози, шантаж а, з боку Росії, ну і, відповідно, пропагандистська картинка і хроніка буде забезпечуватися, ну і, можливо, почитаємо ще не одне інтерв'ю. І от, повертаючись до інтерв'ю Лаврова для Newsweek, що він каже?
Він каже про те, що Росія хоче а, і зацікавлена в мирному діалозі, але ось які умови висуває Лавров. А, ну, фактично, він переказує умови Путіна. І що він, і що він говорить? Він говорить а, про те, що, по-перше, значить, чотирнадцятого червня президент Путін, а, значить, перелічив умови, згідно яких Росія готова сісти за стіл а, перемовин. І це наступні умови. А, повністю виведення українських військ із так званої Д Н Р, Л Н Р, Запорізької і Херсонської областей, визнання нових територіальних реалій, як відповідності до Російської Конституції, нейтральний, позаблоковий, поза, без'ядерний статус України, демілітаризація, денацифікація, захист і повага та до свобод, і захист усіх російськомовних, і зняття, повне зняття санкцій з Росії. Ось, будь ласка, Лавров повторює ці вимоги і каже, що вони залишаються чинними як єдина передумова для ведення будь-яких перемовин з Україною. Він їх фактично перелічує і говорить, і він ще й незадоволений, бо, бачите, він зазначає, що а, Київ офіційний на це відповів початком військової операції і вторгненням в Курську область шостого серпня. І, мовляв, НАТО не готове до конструктивного діалогу, С Ш А і країни Заходу продовжують постачати Україні зброю для того, щоб Україна мала змогу продовжувати вести бойові дії і війну. І за таких умов говорити про якісь мирні перемовини неможливо. Причому, на чому Лавров акцентує увагу? Що Росія хоче завершити цю війну не перемир'ям, а миром. І миром саме на ось цих умовах, які я перелічив, береться, а, значить, а, починати потрібно, як вони зазначають, а, з того, що було в Стамбулі, стамбульського а, документу, стамбульських домовленостей, і далі, відповідно до цього переліку, рухатися. Ну, що можна тут сказати? Можна сказати, що цим всім а, ну, Росія демонструє те, що нам і потрібно було продемонструвати, що вони не готові до конструктивного діалогу про настання миру. Україна в цій ситуації всіма способами демонструє, що ми прагнемо досягти миру і якомога швидшого закінчення війни. Це артикулюється на всіх міжнародних зустрічах і майданчиках за зустрі... за участі президента України Зеленського, за участі урядовців, наших міністра закордонних справ тощо.
І демонструються відповідні плани України, як ми хочемо цього досягти. І, до речі, тепер ось цей план перемоги України набуває ще більшої актуальності, адже ми бачимо чітко, позиція Росії безкомпромісна, вони знову ж таки повертаються до свого абсолютно неприйнятного ультиматуму від чотирнадцятого червня, який оголосив Путін про те, що Україна має не те, що всю Донецьку і Луганську область віддати, а ще й Херсонську область, і правобережжя, і обласний центр, і Запоріжжя в повному обсязі, включно з обласним центром, що абсолютно є неприйнятним за таких умов. Відповідно, жодного слова про те, що вони допускають вступ України в НАТО. Це якраз до тих, хто зараз активно просуває план, що давайте запропонуємо Україні членство в НАТО, і стаття п'ять буде покривати тільки ті території, які українська влада фізично буде контролювати, поза окупованими. Но питання цих територій. Росія чітко продовжує наполягати на своєму ультиматумі недолугому, який був висунутий Путіним цього літа. І за таких умов фактично чітко демонструє, що вони не бажають досягати жодних конструктивних домовленостей і що їхня позиція залишається незмінною, тому вони зацікавлені в продовженні війни і цієї агресії. Все тут, мені здається, чітко, ясно стає розставлено на свої місця. За таких умов, що навіть якщо приходить Трамп чи Камала Гарріс, от вам позиція, що а, фактично Путін вимагає а, більшу частину України південного, а, південного, південного сходу. Зараз. Невідомо, як цей ультиматум і як ці апетити можуть вирости, коли він буде мати ще певні тактичні успіхи на фронті. І зараз, вочевидь, коли Росія веде підготовку до контрнаступальної операції на Курщині, видно, що їм Курськ все-таки муляє. І Лавров про це згадує. Він плачеться про це в інтерв'ю журналістам Newsweek, думає, що вони його пожаліють. Але видно, що курська операція йому муляє і там дошкуляє доволі таки сильно, це є проблемою. Тому, звичайно, що найближчим часом ворог може розпочати контрнаступальні дії якраз в Курській області з метою витіснення позицій наших Збройних сил звідти. Наші сили до цього готуються і готуються протидіяти. І знову ж таки маю такі відчуття і навіть певну інформацію, що щось та ще буде. І будуть ще приємні сюрпризи від наших сил оборони та безпеки. Приємні для нас і неприємні для ворога. Тому не все настільки гладко складається для них, як би хотілося. Але з такою переговорною позицією, з такими ультиматумами, на яких наполягає Росія, Плюс вони ще висувають до Заходу. Тут же що ще потрібно розуміти, що вони кажуть чітко, що Лавров говорить, Захід має і США визнати нові, а, нову ситуацію зі світовим порядком і визнати, що світ стає багатополярним. Ну, це вічна ідея фікс Путіна, про яку він дуже часто говорить, визнати нові реалії в міжнародній політиці, в міжнародних відносинах і визнати Росію, зрештою. Вони ж борються за суб'єктність досі, насправді. Ось ця війна – це в тому числі війна за суб'єктність. Тому що Росія не може знайти себе і своє місце в сучасному світі. Вони постійно між Заходом і Сходом, постійно туди, подивіться, вони е, хотіли розвивати відносини з Заходом, але не зуміли себе повести нормально для того, щоб вести цивілізований діалог із Заходом. Відповідно, це ж факт. Вони намагалися, але не зуміли. Їх почали, е, їх не сприймали, тому почали війну, щоб звернути увагу. Тому Путін почав цю агресивну війну проти України, щоб відтворювати Російську імперію і таким чином далі продовжувати експансію. І тільки таким чином намагатися звернути увагу на Росію і сказати: агов, ми є тут, чому ви на нас не дивитеся і чому ви з нами не рахуєтеся? Тому що вони були настільки, в принципі, їхня роль зводилася до сировинного придатка, що особливо той не помічали і потреби не було. А зараз вони кричать: ні, ми хочемо, щоб ви нас помітили. І Китай. Але для чого Китаю багатополярний світ з Росії? Лавров говорить в цьому інтерв'ю, що, знаєте, а, нехай китайська сторона скаже сама за себе, але ми думаємо, що Китай теж підтримує, і Сі Цзіньпін підтримує, значить, багатополярний світ, нашу цю ідею, ось ці наші там ідеї на базі БРІКС, на базі Шанхайської організації співробітництва тощо, створити відповідні, створити відповідну надбудову, яка буде конкурентом Заходу. Ну, фактично кидають виклик Заходу. І США має це визнати. По-перше, визнати Росію, її роль, по-друге, змиритися з тим, що БРІКС, ще буде Африканський Союз, ще буде, буде, буде. Ну, загалом, визнати, що США і Захід не можуть домінувати, і тут може домінувати тільки ось цей блок держав. Таким чином, Лавров окреслює, що Росія може бути не одна, і він хоче показати, що вона діє в Союзі. До речі, один із союзників Росії, Кім Чен Ин, відданий лідер ка ен де ер. А, до речі, можу сказати, що військових з Північної Кореї почали помічати на окупованих територіях. Вони там з'являються. Нещодавно українські війська нанесли удар і знищили північнокорейських офіцерів, які туди приїздили. Ну, а тепер знову ж таки інформація, що фіксується прибування з Північної Кореї військових на окуповані території.
Але К Н Д Р називає наклепом звинувачення з боку НАТО у постачанні ракет та боєприпасів Росії і пригрозила трагічними наслідками у разі продовження ворожої політики. Вони сказали, якщо НАТО продовжуватиме всілякі спроби посягати на гідність, суверенітет, безпеку та інтереси Північної Кореї, одночасно з продовженням ворожої політики щодо неї, Альянс нестиме повну відповідальність за трагічні наслідки, які це спричинить. Фактично, Кім і Північна Корея ледь не війною НАТО погрожують, зокрема і Сполученим Штатам. Тут же ж вони пишуть, читаєш НАТО, а знаєте, а тут в розумі тримаєш Сполучені Штати. Ось кому погрожує Кім безпосередньо. Що це означає? Означає, що утворюється союз, який кидає виклик Заходу. І Росія член цього союзу, надбудова. І тепер що ми маємо? Дивіться. А для майбутнього президента Сполучених Штатів. Росія, яка наполягає і висуває ультиматуми до України залишити території, які вона, Росія, фізично не окупує, а Україна має їх залишити, а вони на них посягають і інакше вести перемовини не можуть. Тобто це неприйнятна умова. А друге, це те, що Росія декларує себе членом Союзу, який кидає виклик Заходу. А члени цього Союзу все агресивніше кидають виклик С Ш А і НАТО. Що за цих умов робити? Хто піде на поступки Путіну? Той, хто піде на поступки Путіну, той підпише смертний вирок американській політиці, американській гегемонії в світі. Ніяк інакше. Не думаю, що Америка зараз до цього готова. Тому в будь-якому випадку буде підтримка України, і єдине вірне рішення – це зараз надати максимальну підтримку зброєю, фінансами і ресурсами, необхідними Україні для продовження боротьби на цьому Рамштайні. Тому що війна триватиме. За таких умов встановлення якогось сталого миру є нереальним і неможливим в осяжній найближчій перспективі. Єдине, що допускається, це за методом стамбульських домовленостей, якісь точкові, як було про зернові коридори, про необстріл ядерних об'єктів, енергетичних тощо, можливо, чисто теоретично. А все решта, воно демонструє, що на Росію треба тиснути. Індикатор ось того і плану перемоги, і всі, хто пояснює, що на Росію все ще потрібно тиснути, це ось така позиція Лаврова, який все озвучив. І вона залишається незмінною. Віддати Херсон, Запоріжжя, не вступати в НАТО і взагалі капітулювати перед Росією. Тому боротьба буде тривати і завдава... і важливо отримати ті рішення, які будуть завдавати Росії максимальні збитки, і формувати коаліцію проти цих автократів і авторитарних, і перестати загравати з цим глобальним півднем. Є С Ш А як центр інтересів і сфера впливу, і є Китай.
На Китай впливати через США можливо, тому що Китай, Росія без Китаю нічого не зробить. Як би там не було, у Китаю є важелі впливу. Але, от, бачите, все ж таки безумство Путіна і одержимість війною веде його до таких помилок, що означає, що Захід тільки Росія підштовхує підтримувати Україні, Україну далі. Тому нехай нам Бог допомагає і слава Україні! Бережіть себе!